Всем привет! Сейчас надо зачепить погрузчик і поїхати трохи розгорнути дорогу, подивитися над полями. Хочемо, поки погода дозволяє, виїхати. Зараз зачепимо. Буквально тільки вчора чіпили, була робота із ними. Плити перекидали, укладували в ангар. Вчора ще піска привозили. Видно, пісок в ковшові остався. Піска привозили, під плити підсипали. В общем, робота есть постоянно. І буквально тільки вчора чіпили, бо собиралися їхати влагу закривати. Ну, на поле поїхали, подивилися, мокро. Рішили, поки день свободний, поїхати трохи прогорнути дорогу. Ну, зараз будемо зачіплятися. Зараз я причеплю гідравліку. Чіпляємо гідравліку і вже там далі або складаємо циліндр, або розкладаємо, щоб він зайшов в оті пази. Ну, в общем, це такі нюанси по тому, як причіпляємо ковш. Назад. Давай, давай. В принципі, саме головне треба, щоб він стояв на рівній площадці. Коли буде у вас рівна площадка, ви будете чіпляти його на рівній площадці. Все чіпляється дуже просто і швидко. Ну, коли у нас цієї даної площадки не було, очіпляли в дворі, виходить, там, де, ну, в общем, місто не виділили йому, а чіпляли там, де було свободне місто, мучилися кожен раз. Тому що трохи нерівно. І він уже або не вилазить, або не залазить. В общем, треба тільки ровна площадка. Зробили спеціальні упори для нього. Зараз зацепимо цей ковш.
В общем, треба для нього зробити якесь постоянне місто. Саме лучше положити плиту, і щоб на плиту лягав і ковш, і оці упори. І тоді воно буде получатися. А так як такого міста немає, отут трохи розчистили, ну, зробили більш-менш рівне. Ну, поки так виходимо з положення. Там он далі плити розложили, може, якщо буде свободно, якщо ніщо буде в ангар ложити зерна, то можна буде там відчіпляти. Зараз причіпляємо оцей ковш і будемо з ним робити. Підчепили, провірили, все робить, все нормально. Зараз будемо заганяти у двір. Ну і далі поїдемо на поле вже. І там, якщо вийде, прогорнемо дорогу. Не знаю, як там воно буде горнутися. Ну, щось зробимо. Включуся на полі вже. Так, приїхали на поле, зараз почали розгортати. Ну, в принципі, вже на одному полі більшу половину прогорнули трохи. Ну, от сам такий процес. Буквально там згортаємо верхній слой. І оці ж весь молодняк. Посадку не трогаємо. Посадка ось йде, ну, скажімо, вже великі дерева, старі. А цей молодняк, щоб він не мішав, згортаємо його, прибираємо ветки. Далі після цього заїдемо дискою. Ну, сліда там 3-4 пройдемо туди і назад, трохи розрівняємо його. Далі там укатається воно. І буде така широкий проїзд для техніки. Ну, на даному полі молодняк, його не так багато, тому що батько перед цим в тому году він заїжджав дисками. Заїжджав самими дисками по оцій стороні і проходив його. Ну, воно ось видно, де диски брали. Тобто він оцю сторону він проходив дисками. Молодняк трохи вирізав. Ну, а це ж, кажу, давай і оцей поприбираємо його. Тому що, ну, ось такий вид. Воно, виходить, сюди ж все падає. Так, приїхали на слідуще поле. Ну, тут, в принципі, така сама картина, так скажемо. Посадка. Видно, що молодняк йде на дорогу. Проїжджати не то, що там тракторам, а вже й машинам особо тут не проїдеш. Це наша пшеничка.
Перед цим хлопці прогортали тут грейдером, зараз є тут такий бугор, нагорнули вони. Воно заросло, не видно. І, собственно, чого ми сюди приїхали і прогортаємо всі, ну не всі, а це именно цю дорогу, тому що вона, так скажемо, тут дуже проїзна. Чого прогортаємо, чого вигортаємо і чистимо посадку? Не для того, щоб роздісковати, так скажемо, цей участок, як може некоторі подумали. Ні, не для того, а именно для того, щоб зробити ширший проїзд. Тому що є такі у нас добросовісні колеги, назовемо їх так, яким трошки все одно. І в таких ситуаціях, як сівалка пропашна, той самий прополочний культиватор, транспортного у них немає, і вони в даному ситуації вони не проїдуть, тому що крайні секції, що тут зачіпляють, що тут зачіпляють. І що вони роблять? Вони виїжджають на поле, поле посіяне. Так як у нас було в тому году, я знімав відео, але я його удалив, не став уже викладати, думаю, ладно. Вони бачать, що посіяна сімочка, вони виїжджають на поле, утром вони їдуть в одну сторону, вечором їдуть в другу сторону, і так 3 дня вони їздять. Тому що по дорозі вони не проїдуть, так як культиватор або сівалка без транспортного. Зараз ми цей молодняк вигорнемо, розчистимо оцей бугор, щоб не було, потім пройдемося дисками, і вже буде дорога относительно рівна, і далі хай вони вже там хочуть їздять, не їздять. Ну, по крайней мере, ми відпахуємо дорогу. Ми відпахуємо, да, я не кажу, що ми там відпахуємо, тому що лізуть. Ну, я не раз казав уже і придержуюсь такого мнения, прежде чим отпахати, щоб не лізли, треба зробити дорогу. Тому що то, що ми відпахали, а проїзда немає по факту, а все одно людям якось їздити треба. От поэтому вони, якщо легкова даже не виїде сюди вже, ну а трактором, що трактором? Трактором він переїде цю борозду, тільки то він спокійно виїжджав і їхав по полю, а так ще буде і матюкатися, що отпахали і йому гуцикаться тепер. Поэтому буде тут повноцінні, там я не знаю скільки, 4 метри, наверное, дороги, а далі там уже вони хай як хочуть. У нас, в принципі, на всьому, і навіть на той самій СЗшці є транспортне, так що ми стараємося не топтати ні свої поля, ні чужі. Понятно, що там є ситуації, які чи два трактора не розминуться, треба, ну, виїхати на поле. Це вже да, це я розумію. Виїхали там, роз'їхалися і виїхали обратно на дорогу. Ну, коли це целенаправленно виїжджають в одному краю на полі, їдуть через усе поле, шурують, в кінці там виїжджають. Ну, це трошки неправильно. А ви напишіть коментарі, як ви вважаєте. Я думаю, в кожного ситуації такі є.
За посадками. Ну, посадки, звісно, розрослися сильно. Крайні дерева. Тут метра 3 до 4, мабуть. Давно мені хотілося купити оце, як він там правильно називається, кусторез, чи як він. Ну, в общем, пилка на длинній палці. І попроходить ці ветки попилять, тому що вони теж, якщо комбайн їхати, то комбайном, ну, у нас проходить, а чужі комбайни великі не проходять. Ну, все ніяк не купляли його, та й він купить заради того, щоб прочистити 500 метрів посадки, а потім воно буде лежати, воно якоби й теж не треба. Ну, а на даний момент вже є погрузчик, вже є чим прогорнути. І навіть якщо треба там поотпилювати ветки, то можна в ковш залізти, взяти ту саму бензопилку і пройтися, пропилятися. Я думаю, нічого тут такого сложного немає. В принципі, погрузчик, не знаю, то правду люди кажуть, поки немає, поки вроде би він і не нужен. А як тільки купили, вже й думаєш, як ми раніше без нього справлялися. Учора плити розкидали, розлажували, пісок завозили. В принципі, до цього все воно робилося. І плити перекидали вручну, і розлажували, і на трубах тягали. Ну, тут аж, звісно, все це набагато швидше робиться. Згортає, трощить все на своєму путі. Поцарапали трохи. Ну, а що ж поробиш? Це ж таке діло, ковш, ніхто його красить не буде. Трохи почистили, дома обмиємо. Ну, в общем, і все. Трохи прогорнули. Ну, тут треба обрізати, звісно. Тут ось видно, що він прогорнув оце ось поки. А ветки все равно есть. Ну, тем не менее, уже не так. Уже не так, уже трошки стало ширше, трохи видніше. А там по можливості, як буде можливість, колись обріжемо, трохи попідрізаємо, де такі дуже виглядають ветки. Ось, як бачите, машини їздять тут часто.